Конкурс у номінації відеоробіт «Кулінарний шедевр». Кожна людина має свій сімейний фотоальбом, але не кожен має кулінарний альбом, в якому зберігає фото власноручно приготовлених страв. Іноді, здавалося, готуєш прості страви, але ти вкладаєш всю свою любов до кулінарії, всі знання, отримані під час навчання, і виходять шедеври. Як такі роботи не фотографувати? Мене звати Анастасія. Цей фотоальбом мій, і я ніколи не думала, що його комусь показуватиму. Але ви перші. Печеня в їстівному горщику з тіста з кришкою. Фруктова нарізка. А хто казав, що борщ – це не шедевр? Головне з душою приготувати і зробити гарну подачу страви. Смакота відчувається, навіть дивлячись на фото. М-м, смакота! Зелений борщ. Риба фарширована. На святковий стіл саме те, що потрібне. Що може бути кращим за поживний і корисний сніданок? Яйце Орсині. Приготувала на сніданок і здивувала матусю. А ви коли-небудь пробували шоколадний омлет? Ні? Готуйте та дивуйте своїх близьких. Шоколадний омлет. Деякі гадзині думають, що ще можна приготувати з кисломолочного сиру. Ось один із варіантів. Сирні кульки смажені у фритюрі. Смугасті млинці – це окрема любов та вишуканість страви. Так, беззаперечно, у тяжкі хвилини, коли в твоїй країні повномасштабна війна, у коридорі стоїть тривожна валізка, хіба можна думати про кулінарію? Так, звичайно, можна. Хто хоче, шукає можливості, хто не хоче, шукає привід. Але мою любов до кулінарії, приготування українських страв, саме в цьому фотоальбомі багато фотографій. Ніяка війна не знищить.